Батарейка не висить, так як в інших електромобілях. Жартуємо про них, говоримо, що вона вагітна. Ну, так як Honda, наприклад, є у нас. По локеру тут він ще менший, я б сказав, навіть він складається з двох заглушок. Перша заглушка і друга заглушка. B Y D, зверніть увагу, як потрібно наносити герметик. Все рівненько, дозовано і так, як повинно бути. Всім привіт! Ви на каналі ChargeSpy, мене звати Олег. Поряд зі мною знаходиться чудовий автомобіль ora від компанії Great Wall Motors. Ми вирішили її сьогодні підняти на підйомник, трішки дослідити підкапотний простір, ознайомитися, що ж автомобіль скриває по днищу, та, можливо, сьогодні він нас здивує чимось цікавим. Якщо вас зацікавив цей чудовий автомобіль, без питань ви можете приїхати до нас та пройти тест-драйв. А також цей автомобіль у нас зараз в продажі. І не лише цей. У нас зараз більше десяти автомобілів в наявності, а також більше сорока автомобілів в дорозі. Звертайтесь до команди ChargeSpy, ми вам підберемо кращий автомобіль. А також допоможемо встановити на нього європейські порти з допомогою технології чадемо C C S від команди ChargeSpy і зможете заряджатися на будь-якій зарядній станції як України, так і Європи. Ну і звісно, сервіс, ремонт, обслуговування електромобілів – це знову ж таки команда ChargeSpy. Давайте заглянемо під капотний простір, що тут ми побачимо цікавого. Отже, інвертор. Інвертор у нас, до речі, на, розрахований на шість, шість і шість кіловат, тому про сім кіловат через повільний порт, який знаходиться у нас в правому крилі, і не варто розраховувати. До речі, швидкісний порт у нас встановлений з лівої сторони, в лівому крилі. З цікавих моментів, все доволі таки проста історія. Двигун у нас встановлений на сто тридцять п'ять кіловат. Є у нас, звісно, водяне охолодження, терморегуляція всієї системи. Водяне маю в виду, що це На антифризі все у нас влаштовано. Хітер, який відіграє у нас роль нагрівача салону, інвертор. Знизу ми бачимо двигун на підрамнику, ну але до нього ми доберемося вже під автомобілем. дванадцятивольтовий акумулятор. І з цікавих моментів у нас теплообмінник є. Автомобіль вміє обмінюватися тепло-холод між антифризом і фреоном. Фреон, до речі, залитий у нас тут сто тридцять четвертий. Це доволі таки недорогий фреон, ну, можна сказати, навіть один з самих дешевших фреонів. Вага фреона п'ятсот п'ятдесят, кому цікаво. Далі, з цікавих, до речі, моментів, за що окрема велика подяка, це ось за шнурочок аварійного відмикання зарядного пістолета на ей сі зарядку. Там, до речі, є пиптик такий, який фіксує зарядний пістолет. Якщо, наприклад, в зимовий час у вас попала волога, сніг там підмерзло і ви не можете відключити, то, будь ласка, дьорнули і все у вас вийшло. Ось, до речі, і знаходиться цей пиптик, який під час зарядки виїжджає і блокує можливість відключити автомобіль. До речі, зверніть увагу, якщо у нас ось так піни знаходяться, то у нас однофазна зарядка тут. Це означає, що шість і шість кіловат максимум по одній фазі зможете заряджати цей автомобіль. Враховуючи об'єм батареї в п'ятдесят сім кіловат, ми отримуємо і час, який потрібно витратити на зарядку цього автомобіля. Окремо хочеться подякувати виробнику ora для того, що вони реалізували систему підігріву охолодження, при чому можна добратися до будь-якого елементу без будь-яких проблем та додаткових зусиль. Люблю, коли це все максимально практично, зручно, а ще можна і відремонтувати, і обслугувати. До речі, крила у нас пластикові. Зверніть також окрему увагу на якість нанесення герметику. До речі, його спочатку нанесли, а потім його окрасили, бо якщо звернете увагу, то він в колір. Всі шви доволі такі акуратні, все зроблено дуже-дуже так на високому рівні. Хотілося б сказати, що бі вай ді, зверніть увагу, як потрібно наносити герметик. Все рівненько, дозовано і так, як повинно бути. А чи буде нас чекати така ситуація під автомобілем? Давайте заглянемо. По статистиці YouTube канала нашого, сімдесят відсотків постійних глядачів переглядають наш канал без підписки. І нам здається, що час виправити цей недолік. Ми придумали наступне завдання для вас і для нас. Якщо ми наберемо найближчим часом двадцять тисяч підписників, ми для вас розберемо електромобіль, який пройшов сто тисяч пробігу. Перших сто тисяч в своєму житті електромобіль. І саме важливе, ми не просто знімемо там якісь колеса, батарею чи ще щось. Ми розберемо його повністю. Від слова зовсім повністю розберемо, щоб він перед вами був як на ладоні. Для чого ми це робимо? Звісно, цікаво подивитися, як неоцинкований кузов себе повів а, в дистанції. Перше. Друге, ми розберемо чарджер, двигун, редуктори та інші компонуючі, повністю подивимося на їх вироботку, що за ними відбулося за такий проміжок часу. Ну і взагалі, мені здається, цікаво буде зняти підлогу, потолки, двері, карти, розібрати. Коротше, все в кращих традиціях CHARGE SPY. Розібрати повністю до гвинтика. І це буде відбуватися разом з вами. Але лише при умові, що ми набираємо двадцять тисяч підписників. З цього моменту ми стартуємо знімати цей контент. Тому саме час пришвидшити цю подію та підписатися на наш канал, ну і, можливо, дзвіночок поставити, щоб вам приходили повідомлення про новий контент. Друзі, зняли ми переднє колесо. Що ми одразу бачимо? У нас реалізована система гальм через один поршень. Спереду по ходовці Макферсон. З цікавих моментів локер у нас наявний, але у нас ще наявне, якщо ви звернете увагу, ось це додаткове оброблення безпосередньо з самого заводу. І те, що у нас зазвичай називають рідкі підкрилки, які робляться для покращеної шумоізоляції, на Орі вже зроблено заводу. Да, воно має доволі таки специфічний вигляд, але ми розуміємо, як воно реалізовано, полосочками наноситься одне на друге, шар за шаром, і е, формується е, певна поверхня. Е, локер є, але при цьому локера мені б хотілося б трішки покраще, бо він доволі таки максимально пластиковий. І вже якщо добиватися гарної шумоізоляції на цьому автомобілі, то, мабуть, би з середини цей локер додатково можна було би обробити якимось матеріалом, я не знаю, там шумоізоляційним, і тоді точно б ви з-під колеса нічого би, ніякий шум би не доносився до салону автомобіля.
Під автомобілем ми бачимо е, великий підрамник. В підрамник, звісно, так як ходовка у нас передня частина Макферсон, заходять е, рычаги, кріпиться на додаткових е, вузлах у нас через подушки система з двигуном та з кондиціонером, тобто вона відіграє одну таку масивну запчастину, якщо можна сказати. В цій частині редуктор у нас, судя по розмірам, він не доволі таки не буде об'ємний, мабуть, там біля літра мастила. Мастило, скоріше всього, звичайне, бо охолодження двигуна відбувається антифризом. Ну, все, звісно, у нас з чорного металу, ну, окрім двигуна, редуктора і кондиціонера. Все максимально компактно, дуже акуратно реалізовано, без особливих якихось зауважень. Звісно, подивимося, як це все у дистанції себе покаже. З приводу акумулятора, силовий ввод, контур охолодження підігріва і інформаційний. До речі, хотів звернути увагу, що блок акумулятора виконаний з алюмінія, але ось ця частина у нас саме нижня бронепластина, яка кріпиться на додаткові болти, вона виконана у нас з чорного металу або магнит. І ще додатково вона покрита якимось таким, знаєте, барашком. Звісно, ця вся частина у нас закрита пластиком, локером, але якщо ми вже його зняли і бачимо ось деякі елементи, які так оброблені, хотілося б це все побачити і надалі. Е, на жаль, вони нанесли тільки в цих вузлах, в цій частині, ну і пропорційно, відповідно, в цій частині. Внутрішній тунель у нас залишився без оброблення, при цьому ми бачимо там чітко оброблені шви герметиком. Ну, так виробник вирішив, але, як на мене, можна було це все ще додатково обробити. Е, звісно, якщо купувати цей автомобіль, я би все ж таки порадив додатково обробити антикорозійним обробленням. Ну, точно це не буде зайве. Зняли заднє колесо. Тут уже у нас диск без вентиляції в порівнянні з передніми. Знову ж таки, один поршень, проста система, електропривод, гальм, ручник, так сказати. Ну і система з балкою. По локеру тут він ще менший, я б сказав, навіть він складається з двох заглушок. Перша заглушка і друга заглушка. І знову ж таки ми бачимо матеріалом, яким додатково обробили повністю ось цей простір. Для того, щоб і захистити безпосередньо метал, ну і покращити шумоізоляцію.
Задня частина у нас в Орі реалізована через балку. Балка, пружина, ну і, звісно, аморти. Нічого складного ми тут не бачимо, все доволі таки просто. Я думаю, навіть по цим запчастинам можна щось підібрати з аналогів в Україні. Ось ця штука — це у нас пластиковий захист на ту саму нішу, яка у нас всередині салону, там, де зберігаються особисті речі. По батареї у нас тут знаходиться маркування сто сімдесят дев'ять ампер годин на триста двадцять два вольта, загальний об'єм п'ятдесят сім і сім кіловат, потрійна літієва, не путати з літій ферумфосфатною, це нікель, марганець, кобальт, скоріше всього. І виробник, цікаво, нанесене S-Volt Energy Technology. Ну і емблема Great Wall Motors. В принципі, ми бачимо тут теж оброблені елементи кузову, все зібрано, зроблено доволі таки акуратненько, для того, щоб можна було спокійно цим всім користуватися. До речі, з цікавих моментів кліренс автомобіля, за який постійно ви хвилюєтесь. Зверніть увагу, наскільки тут все повністю плоске дно. І ось якщо ми беремо від порогу, від порогу відступ до нижньої точки батареї, де знаходиться бронелист, ось у нас і відстань. Тобто тут батарейка не висить, так як в інших електромобілях, там де ми жартуємо про них, говоримо, що вона вагітна. Ну, так як Honda, наприклад, є у нас. Ось такий вийшов у нас короткий огляд ORA на підйомник. Ну що цікаво ви побачили, напишіть про це в коментарях. Давайте поспілкуємося там та продовжимо нашу дискусію. Ну, а дві тисячі двадцять четвертий рік підходить до кінця. Дякую вам за довіру, проявлену до нашої команди. Всіх з наступаючими святами і мирного неба над головою.